Вітаю всіх! Хочу зняти відосик один поки що. Гарантії безпеки. Мене цікавить, Україна все щось е, з- підписує, підписує, але ніде немає їх. Гарантії безпеки Україна отримує, щоб війна потім не почалась знову. Україна отримає гарантії безпеки такі, щоб війна потім не почалась знову від партнерів. Ну, дивіться, в принципі, га- якісь гарантії будуть. Трьохстороння угода. Зафіксована знову і офіціаль- офіційна якась трьохстороння угода. Але знову ж таки, вони не будуть означати сто відсотків захисту і підтримки. Розчарування вони матимуть, вони не матимуть е, такого результату ґрунтовного, я би сказала так, ці гарантії безпеки. Тому, на жаль, ми не можемо на когось розраховувати від слова зовсім, тільки на себе. На жаль, ґрунтовності не буде. І так, не бачу результату. Це як воно на папері, юридично так, вони не можуть на папері нічого не давати. Е, Але до цього навіть мені випадала боротьба. Я для себе дивилась, мені випадала сімка жезлів, карта боротьби. Тобто, по суті, ми будемо боротися самі, на- самі з цим. Давайте тут. Гарантії безпеки Україна отримає після закінчення, щоб війна не почалася знову. Отримає Україна гарантії безпеки. Ну, щось буде обіцяно, щось буде обговорюватись, знову якісь повторення цих гарантій, знову якісь повторення. Вони ж вже були в нас гарантії. Що казати колесо долі, це якась кармічна карта, як наче все по колу. Знову якісь гарантії, знову якісь обіцянки. Дивіться, і ворог випадає тут відкрито вже. По верховній жриці знову такі домовленості, які не матимуть ґрунтовності. Ну, і тройка пентаклів. Так, є щось, що може обговорюватись. По двійці жезлів знову таки двойственна ситуація. І так, і ні, і щось між. Це не ті гарантії, які нам дозволять взагалі далі на когось покладатись. Їх таких не буде.